Вітаю! Сьогодні другого жовтня і це мій корисний сніданок. Час приготування сніданку сьогоднішнього сорок хвилин. Тому що рис чорний готується сорок хвилин. А поки рис готується, я приготувала салат з синьої капусти і звичайної. Чого синя, якщо вона фіолетова, я не знаю. Морква і цибуля, шалот. Капусту я трошки прим'яла. Потрібна сіль. Вау! Якось я достала сіль. Сіль. Олія е, холодного віджиму з розторопши. Дуже раджу використовувати таку олійку. Так. Спеції потрібно покласти. Е, чорний тмін. Нагадую, якщо хтось не може вживати перець, виразка шлунку, е, вживайте чорний тмін. Це і корисно, і смачно. Так. Ось так. Все. Це я перемішаю, салат готов. Ні, не все. Потрібна е, кислота. Сік лайма. Я додаю сік лайма. Ось тепер все. Так. Одна страва готова. От до рису у нас буде риба. Риба така гарнесенька. Шматок з великої риби продавалась як одна порція. Я навпіл розрізала, буде дві порції. Так, я сіль додала, орегано присиплю. І дехто поливає маслом, ну, і, мабуть, якась риба і потребує, ну, не масла, олії. Але ж ця, бачите, прожилки, це жирок. Тут не потрібна олійка. Так. Так, присипали трошки орегано. І зазвичай я посипаю кунжутом. Ні, спочатку перцем. Так, перець. Спочатку перцем, а потім кунжутом. А кунжута в мене немає.
Тому я просто покладу лимон. Е, це не лимон, це лайм. Це лайм. І все. Ось так. Заверну. десять хвилин у духовій шафі, двісті двадцять температура, потім відкриваю фольгу і ще декілька хвилин. Ще декілька хвилин і все буде готове. До салату я ще вирішила додати гранат, бо я його купила і чомусь ніхто не хоче їсти. Ну, таке буває. На, на щось апетит гарний, а щось і лежить, і ти його не хочеш їсти. Але зараз ніхто не буде сперечатись, просто будуть їсти вже в салаті. Так. Все ж відкрила. Це білий льон. Я його використовувала вже три дні, сьогодні не буду. Я його пережовувала перед їжею. Сьогодні не буду і топлене масло вживати, бо сьогодні інша практика у мене. Випадково зранку подивилась відео Садгуру, де розповідає. І він розповідає, як нам відчувати в себе божественне. І я думаю, чому б не спробувати. Так, це відео я прикріплю в опису посилання. Дивіться, кому цікаве. А коротко я можу сказати, що він каже. По-перше, не сідати їсти, поки ви не проголодаєтесь. Відчуття голоду потрібно бути таке гарне. У мене це не проблема, так? Бо я вечеряю в вісімнадцять годин. Так, тому відчуття голоду у мене завжди є зранку. Що друге, коли вже сіли їсти, дві хвилинки спостерігайте за їжею, дивіться на неї і дві хвилинки не їжте. Так. А потім повільно почніть їсти. Так, повільно, не поспішаючи. Коли їжа проникне у вас, каже Садгуру, ви повинні відчути щось, ну щось відчути. Так, е- і це відчуття, певне відчуття з самого початку, як ви проковтнули їжу, потрібно запам'ятати. Так. Це таке з'явиться приємне відчуття, він каже.
І залишати це відчуття як набагато більше. Не три секунди, а якось думати про це, запам'ятовувати це відчуття е, майже дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Так. Ось така порада. І що це дасть? Він каже, що ви, ми дізнаємось, що означає жити з Божественним. Такі гарні слова, так? Так що ми будемо сьогодні таке робити. Добре, зараз насиплю і так і зробимо. Насипаємо рис. Рис чорний, але ж це не дикий рис. Він кругленький. Так, дуже-дуже гарно вариться і дуже смачний. Він не має крахмалю, мабуть. М'ягенький, дуже мені подобається. Так, і насипаємо салат. Е, у мене сьогодні таке фіолетове все. І це випадково. Так, ось так якось поставила варити рис, а потім ще згадала, згадала, що у мене капуста є така. Ось така страва. І так, ще прикрасимо гранатом. Так, я нервую. <laughs> Чого я нервую? Не знаю. Але ж дійсно якась тривожність є у мене. Так. Страва готова. Їсти я хочу. Голод в мене є відчуття. То що потрібно? Дві хвилини спостерігати за своєю їжею. Це я зроблю за кадром, щоб ви дві хвилини не чекали. Так, так що я буду насолоджуватись стравою. Так, дивлячись. Дві хвилини я спостерігала за їжею і зараз е, буду куштувати. І такі самі... Так, я мовчу, мовчу.
Так, я запам'ятала це відчуття першого ковтка. Але ж е, я ще і пережувала більше, ніж двадцять разів. Ви ж знаєте, якщо щось ви їсте за тверде м'ясо, потрібно тридцять, сорок разів пережувати, тридцять два-сорок разів. А якщо їжа м'яка, то двадцять разів все, все одно потрібно пережувати. Тому я двадцять разів пережувала, проковтнула і приблизно, я вже не дивилась на пальці, що я тут роблю, скільки е, секунд. Але ж е, старалась запам'ятати це відчуття. А відчуття, ну, незрозуміле для мене ще. Так. Не знаю. Ну, як, зрозуміло, гарно виділяється слі-, слина з-під язика. Ось. Ну, будемо практикувати таке. Добре. Ви обов'язково передивіться це відео. І якщо вам сподобається, теж практикуйте таке. Але ж як смачно. М-м-м. Дуже смачно. І ми повинні приділяти увагу тому, як ми їмо. Їжа, ось їжа – це ми. На тарілці їжа, ми її з'їли, і вона нами стала. Тому дійсно потрібно якось уважніше. Так, їсти і не дивитись телевізор, так? Або YouTube.
Так, рис дуже добрий. Салат потрібно пережовувати, бо, ви знаєте, фіолетова капуста трошки затверда. Тому я буду пережовувати. Смачного вам і мені, і зробимо якийсь десерт. Поїла дуже смачно, про відчуття трошки е, пізніше порозмовляємо. А зараз я хочу зробити салат, десерт. Виноград порізала, яблуко почистила, порізала. І хотіла взяти базилік, але ж хочу показати базилік. По-перше, я чуть не взяла чорний тмін. Так, потрібно уважніше, бо базилік е, схож на чорний тмін, але ж дрібніший. Так. І я розвела базилік сік смородини. Такий натуральний, він солодковатий, ну, не знаю. І дуже-дуже повільно розкривається. Так, базилік. Майже, ну, не так, як потрібно розкриваєте, розкривається, так? Він ще біліше становиться, а тут чогось він не хоче так ставати. Ну, кажуть, що в олії не можна розводити базилік насіння і не можна в кислому. В кисле середовище неправильно діє. Тому я взяла воду і насипаю базилік. Так, і подивимось, як, як буде розкриватись наш базилік. Набухати так. Так. Ось це перша спроба, це друга буде спроба. А що ж, що ж я хочу вам сказати про, про цей опит, так? Про цю практику е, їсти і думати, що ми робимо. Так, дивитись на їжу. По-перше, як я сказала, буду дивитись дві хвилини, вимкнула телефон і почала прибирати. Почала накривати, почала... Потім думаю, ну що, що, що ж я роблю? Практика є практика, так? І відставила все в сторону і дивилась дві хвилинки, мабуть, з лишнім на їжу. А потім, ви бачили, я почала їсти. І спочатку я не зрозуміла, що за відчуття такі з'явились приємні.
А потім здогадалась, знаєте що? Спокій. Такий спокій, і, мабуть, дійсно, я такого не відчувала. Не раз, н-, н-, жодного разу, коли щось їла. Тому це дійсно гарна практика. Їсти і думати про те, що ми робимо, а не про те, що потрібно нам зробити, так, за цілий день. Ми ж швиденько їмо, їмо, їмо і думаємо, о, щас я то зроблю, щас я то зроблю. Угу. Так що приділяємо уваги самому головному. Так, їжа, життя. Дивіться, як розкрився мій базилик. Супер. Супер. А це не вийшло. Тому дійсно прислуховуйтесь. Не можна в кис-, в кислому середовищі розводити базилік. А зараз я сюди вже додам сік смородини. Так. Бо сік солоденький, а насіння базиліку вони не мають смаку, але ж дуже корисна їжа. Суперфуд корисний. Ось так краще. Так що спочатку в воді розводимо, а потім додаємо щось солоденьке. Можна мед додати. Так, ось додаю сюди. І це такий десерт. Я весь базилік додала, тому це дві порції. Так. І я насипаю собі. І хочу одразу сказати, не коштувавши, це смачно. Смачно і корисно. Так. Бо базилік – це суперфуд, як чіа. Ладно, спробую. Де там виноград? Супер. Дійсно супер. Просто, але ж смачно. Угу. Ось про це. Хочу спробувати. Чуєте? Тріщить, не розкрився. Тому не робіть так. Це я з'їм. І хочу сказати, я придумала, як використовувати льон. Коли? А саме, ось е, потрібно так дві хвилини уважно дивитись на їжу, приділяти час їжі, так? А колись, коли, коли вживати це?
Легко. Я це буду робити перед вечерею. Так. Столову ложку пережовувати п'ятнадцять хвилин, хоча кажуть тридцять. тридцять дуже важко жувати щось. Так. Все. Проблеми рішаються дуже-дуже просто. А ви ходіть здорові. Побачимось, па-па.